В 52 роки щось почав вагу втрачати я. Звичайна вага була там 80-82 кілограма, а то просто миттєво втрачалась вага і дійшло до 60 кілограмів. Так я схуд, постійна втома, постійна сонливість, і вже нічого не можна було робити, тільки звертатись до лікарів. Не було апетита постійно, і аналізи показали, що СПІД. Я не розумів там <clears throat> причини, як і врачам я сказав, що і там, да, і коловся, і таке сексуальне життя було хаотичне, тому я чіткої причини не знав, як я захворів СПІДом. А врачі сказали, що, ну, жити мені не більше там 2-3 місяців. А я на той час чітко вирішив для себе покаятись, сповідатися, ну, всі такі церковні процедури зробити. І десь ровно через рік я відчув таке пробачення. Пробачення, і вагу я став набирати, і вже коли я здав аналізи, вже в мене було все гарно со здоров'ям. Да, я не повернувся там до наркотиків, до ігл, ну, я так розумію, що можна вже вести сексуальне життя, тому таких заборон в мене немає. Тобто я повернувся до звичайного свого життя, крім наркотиків. Так що бачите, які чудеса роблять покаяння та ісповідь. Все на все добре, до слідучої зустрічі.